Скромно вважаю себе номер один в Україні і по масштабам, і по узнаваємості, і по скромності.
Як називається? Дуже класно, коли люди не готовляться до нашого, е- до того моменту, коли включається камера, ти заходиш і бачиш, от як вдома все. Все як повинно, як повинно бути.
Так, тут ми наносимо логотип. Super Humans. Мабуть, ти знаєш цю компанію.
Да, звісно. Вони замовили коробочку.
А, нам вообще, мені вообще легше перелічити, хто в нас не замовляв, аніж ті, хто замовляв. Скромно вважаю себе номер один в Україні і по масштабам, і по узнаваємості, і по скромності.
Як називається, як називається процес наносення логотипу на тиснення, да?
Тиснення.
Тиснення.
Тиснення, так. У нас є кліше, ми замовляємо з логотипом, всякі фольги, і воно гарячим тисненням і виходить так красиво.
Угу. Тобто на будь-який матеріал воно не просто, це ж не принт, да? Це об'ємна така історія, котра можна навіть прочитати, як це називається шрифт?
Ні.